Україна єдина. Фан-марш на підтримку єдності країн відбудеться в Івано-Франківську двадцять дев'ятого травня. Як і в цілій державі, до нього планують долучитися вболівальники різних ігрових команд області. Так покажуть, що у складний для батьківщини час про існуючі суперечки та незгоди варто забути.
Ця акція є е, загальноукраїнською, і якщо об'єдналися фанати, е, ну, наприклад, е, Волинь і Карпати або е, Динамо і Шахтар, то ми можемо розуміти, що місцеві фан-клуби, вони будуть єдині в пориві за боротьбу і вільну Україну.
Учасників фан-маршу просять прийти з українською символікою. Під час акції для ефектності використовуватимуть піротехніку. Сама колона вболівальників стартуватиме з Вічевого майдану.
Маршрут буде пролягати по Незалежності до вулиці Степана Бандери. Далі ми повертаємо на Степана Бандери, доходимо до меморіального скверу. І там же до могили Романа Гурлика, де ми вшануємо його і всіх українців, які полягли за праве діло.
Також цією акцією організатори покажуть солідарність з фанатськими колективами країни, які втратили своїх представників у сутичках з міліцією на Євромайдані чи від рук сепаратистів.